Щас ось до нас таке сонце добивається.
То холодно все равно.
Та яке там воно холодно? Чого воно холодно? Там трошки снігу воно. Чого воно має бути холодно? А вітер там такий трохи почався з півночі, так?
Прохладно. Вітер такий.
То ми сьогодні хочемо, дід хоче таки доїсти те, що вчора не доїв, щоб він, типа він усе поїв, щоб мені не попало.
Не засохло, щоб. І тобі теж.
От так, він каже, що це мені для мене вредне сильно.
А мені якраз хорошо.
Їжа. А для цього діда воно геть не повлияє йому ні на що. Тільки покращить йому настрій. Ну, компот є малиновий, є ось чудовий компот, я наварила із яблук сушених.
Пить, пить, пить. Сухофрукт.
Боже, це такий узвар. Я туди ні цукру не додаю, нічого, бо воно мені сильно добре. Ну, зараз побачимо.
Ну, смачного.
Ну, будьмо, каже. Смачно.
А.
От так, дід. Мастер-клас від діда.
Ну.
По поїданні тортів. Ти якщо сподобається, то ще заказуй.
Кого, торта?
Ну да.
А ти що, не знаєш і так?
Уже подобається?
Ага.
О. Ну, воно стояло там на веранді. Воно не розтало, воно хороше. Да? Знаєш, хороше.
Хороше.
Пальчики оближеш?
Ага. А я можу тобі дати. Не хочеш полизати?
Ні, не хочу я такого удовольствия, такого не хочу.
Пальчика. Дідові пальчики полизати.
Ні. Я їх пооткусю, як будеш пхать.
То що, тортика попробуй.
Ой, тьотіка попробуй, тьотіка, давай їж.
Ха.
Бо ти так їси, чмакаєш, що я зараз, як ще трошки познімаю, то я тебе придавлю і заберу в тебе все.
А, не візьмеш.
Ага, да, бо я тобі яке. Їж, поки є можливість така.
А помечтай, знаєш, а мечтать не вредно.
Ох, і возможність у діда. Ох, і возможність у діда єсть. А дід їсть, а дід дійсно получає задоволення.
Ага.
А, і вусами ворушить, і пальці облизує.
А що тобі мої вуха?
То як же це воно так смачно? <laughs> А він ще не дуже й хвалить, думає, не треба хвалить, бо ще отніме. От який хитрий дід. Да, хитрий?
Ну да, тобі похвали, то забереш тоді, а я що був, останусь ні з чим.
Ой-ой-ой-ой, яке ж воно смачне.
А так, ох і погане.
Боже, люди добрі, як же ж воно хочеться. Такого смачного. <laughs> А да, дідова. Ну нічого, я себе провірю, чи видержу, чи ні. Ну я видержую вже. За ніч, за ніч, за ніч я ж не з'їла.
Уже, да? А ти хотіла? А я думав, ти хотіла ночі встати і з'їсти.
Ти думав, що да, ти думав, що проснеся, його й не буде. Да, воно так як стояло і стоїть.
То я ж заховав.
Нічого ти не ховав, я поставила на вікні там. Заховав. Заховався, значить, під подушку положив.
Я ставив. А ти бігла дивитися така.
А воно ж не під подушкою лежало.
Нєш, нєш.
М-м.
Ну, воно було в вільному доступі.
А, яка хороша. Ай, ну.
Та я бачу, що воно хороше, то.
Бачиш, більше не побачиш.
Звісно, що вже не побачу.
Угу.
Підожди, сьогодні в нас яке число? А, 14-го ще. Ти не забувся, яке свято 14 лютого? Воно кожного року таке.
А цього як його? Та щас згадаю, скажу. А цього як? Так.
Не знаю, який.
В голові крутиться Валентина.
А що це воно за день такий?
Угу.
Ну, ти той от купляв мені, що таке оте?
Валентинку.
Солодку, да?
Да, сердечко тоже.
Сердечко купив.
Угу. То знайшов.
Ніде не було, а ти знайшов його такий. Приніс мені сердечко солодке. А в цьому році?
Що в цьому році? А в цьому році побачив, як заробиш.
Так, щас ти заробиш бистро в мене.
Ха.
Ти ж можеш швидше заробити, чим я.
М.
Це в мене просто. Все так просто, все так просто, все так.
А ти варенячко їж, воно абрикосове. Хочеш?
Так, дід, ти мене не вчи.
<laughs>
Це варенячко з абрикосу, воно смачніше і корисніше набагато твоїх оцих тортиків. Ти, пооблизував геть і пальці.
М.
Ну, ще трошки. Дольєш собі компоту, якщо мало, то дольєш. Бо цей вже допив.
А чого ж ти його не їси?
Хто твой?
А тільки підсипаєш у миску, я його раз раз виїм, бачу опять на це.
Ну, то я баночку опустошила, щоб ти доїв уже, я баночку помию, да, щоб воно не пропало.
Уже опустошила.
А то для кого я його то? Варіть варення, варіть варення, а тоді стоїть, на що воно нужно, да? Їж сама його.
А що б було?
Ага, щоб було, а потім кришка проржавіла і немає, нічого викинула.
Коли воно є, а як геть нічого нема, то теж погано.
Так, да. Да, дід, точно.
А як є, хай є, а то да, хай поховав.
Хай там стоїть, да.
О.
Ох і дід. Як же ж йому смачно. Дідові можна тільки позавидувати.
Позавидуй.
Позавидую.
О, ну, бач? М.
Та бачу.
Нема.
Да, а ті пальці пооблизував. Так, добереш усе? Подужаєш?
А може розтягнути удовольствие, а ще пізніше трошки.
Ні, це від тебе залежить.
Ну, а то і зимі не буде, а так раз захотів.
Ну да, потім ще налєш воно собі та вип'єш.
Да.
От і дід.
А ти ж, ти ж казала,
Хитрий дід. Задоволення хоче розтягувача.
казала, економить треба.
А, економить треба. Ну да, щоб надовше хватило. Значить, то вже його винесе.
Як казала, не їж, ти його тільки лижи, а що ж лижи?
Розсмоктувати.
Ну розсмок.
Не жувати. Ну, як знаєш, конфети є, що не жуються, а їх смокчеш.
Ну.
Отак положив тортика і смокчеш його собі.
А що ж його? Я пробував, смокчеш, смокчеш, а потім взяв та й розжував та й з'їв. Ото саме лучше удовольствие, а то смокчи, не смокчи, не наїсися, не налижешся, як тако.
Не налижешся. Так, ну ладно, дід, всім смачного.
Ну все, да.
Чекаємо на вечерю ще смачну. Дід сидить тільки облизується, бо ще ж буде смачна вечеря.
О.
Я сюди трошки покажу, та й буде готове відео.
Та до вечері ще довго.
Ну нічого, я ще її приготую.
Да. А що ж це ти хоч мені
Так, ну давай. Давай, чекаємо на вечерю.
Ну давайте, щасливо. Все, всім смачного.
Чекаємо на вечерю.